В області розміщено понад шістсот відділень зв'язку, двадцять шість з яких у Черкасах. Укрпошта постійно збільшує спектр своїх послуг. Однак щороку обсяги розповсюдження кореспонденції невпинно падають, а виживати в конкурентному середовищі стає дедалі тяжче. Про проблеми та здобутки вітчизняної пошти знають наші кореспонденти.
Кто там?
Это я, почтальон Печкин, принес заметку про вашего мальчика.
Черкаська дирекція Укрпошти щоденно організовує виїзд понад сотню автівок з газетами, листівками та бандеролями. В цій нелегкій справі задіяні близько чотирьох тисяч поштових працівників області. Та незважаючи на великі обсяги роботи, користувачів послугами пошти щороку менше.
Тільки за перше півріччя цього року обсяги впали, обсяги письмової кореспонденції впали на тридцять відсотків.
Весь час пошті доводиться виживати серед своїх конкурентів, яких дедалі більше. Інтернет-мережа та мобільний зв'язок стають домінуючими в процесі передачі інформації. Та й обсяги підписки за останні роки значно скоротилися.
Ну, зараз, звісно, менше підписки, тому що зараз більш пішло вперед і телебачення, і інтернет у нас є.
Вы, например, что будете выписывать?
Я буду Мурзилку выписывать.
А я про охоту что-нибудь.
А я ничего не буду.
Працювати сьогодні пошті стає нерентабельно, особливо в селі, каже керівник Черкаської дирекції Укрпошти Василь Марчук.
Поштова мережа в сільській місцевості є майже вся збитковою.
Однак не все так погано. Поштовий зв'язок розвивається, створюються нові послуги, які приваблюють багатьох людей.
Останнім часом у нас розвиваються нові послуги, це як власна марка, це терміновий електронний переказ, це продажа білетів на авіа та Ж Д-транспорт через відділення поштового зв'язку.
А ось на селі пошта залишається важливим способом зв'язку. Та й постійних клієнтів тут чимало. Щодня листоношам Вікторії Івановій та Тетяні Папушняк доводиться своїм міні-транспортом обслуговувати чималу кількість дворів. Однак почтові працівниці не скаржаться, адже працювати для них одне задоволення.
Люблю я цю професію. Люблю ці газети. Не знаю, я з дитинства ще, з дитинства було, як листоноша заходить у, у хату і приносить кореспонденцію. Мені навіть нравився цей запах газет.
Та хотілося б якихось змін, зізнаються листоноші.
Хотілося, щоб люди, для яких ми працюємо, щоб ці люди теж ну, були не те, що вдячні, щоб ішли на зустріч, щоб заробітна плата була краща.
Розвиток новітніх технологій зупинити неможливо, однак замінити живе людське спілкування він не в змозі.
Ну, але ж листоноша як прийде, вона і газету принесе, вона і розкаже, вона і товар принесе, хто попросить із пенсіонерів. Все-таки це ж не комп'ютер.
Юлія Доброскок, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.